TYTANOVI реабілітаційний центр створений для комплексної реабілітації українських військових, які зазнали важких поранень та ампутацій. Центр обладнаний загальною залою для занять, спортивним майданчиком, трьома кабінетами апаратної реабілітації та кімнатою для медитації. Тут працюють найкращі спеціалісти, які щоденно допомагають ветеранам відновлювати фізичне та психологічне здоров'я, де знаходять нові можливості та мотивацію для майбутнього. Унікальна система тренажеру, яка забезпечує тренування навичок ходьби з повною підтримкою ваги тіла, що дає змогу починати тренування на перших етапах реабілітації. Центр спеціалізується на протезуванні, що передбачає вживлення титанових імплантів у кістки, дозволяючи прикріплювати біонічні протези та відновлювати чутливість кінцівок. Підтримати центр можна, перейшовши на сторінку, де в шапці профілю ви знайдете банку, і тим самим ви допоможете комусь з хлопців отримати протез руки або ноги.